Додаток чотири ДФ. Привіт, мене звати Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке додаток чотири ДФ єдиної звітності. Прошу вас підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. Новий додаток чотири ДФ – це аналог квартальної форми один ДФ. І заповнюється він за тим самим принципом. Називається цей додаток «Відомості про суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору». І подається він у складі нової об'єднаної звітності. Хто подає податок чотири ДФ? Його подають всі роботодавці, а також всі суб'єкти господарювання, юрособи, самозайняті особи, ФОПи, які у звітному періоді виплачували будь-який дохід на користь інших фізичних осіб. Наприклад, ви ФОП першої, другої або третьої групи в ході своєї діяльності сплачуєте іншому ФОПу за товари або послуги. Тоді вам потрібно подавати додаток чотири ДФ. Коли подається? Подається об'єднана звітність один раз у квартал протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу, тобто за перший, другий, третій, четвертий квартал, але розбивається за місяцями звітного кварталу. При цьому окремо за рік така звітність не подається. Куди подається? Звіт подається до контролюючого органу за місцем свого розташування. Нова об'єднана звітність обов'язково подається в електронному вигляді або на паперовому носії разом з електронною формою на електронному носії інформації, тобто на флешці. Якщо в звітному кварталі таких виплат фізособам не було, додаток чотири ДФ за цей квартал не подається. А якщо не подати? За неподання або несвоєчасне подання додатка чотири ДФ передбачено накладання штрафу в розмірі тисяча двадцять гривень та дві тисячі сорок гривень при повторному такому порушенні в межах року. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.